Весь тиждень в Україні очікується зимовий холод зі снігом майже на всій території країни. Ще такої погоди у квітні в Україні не було. Синоптики б'ють тривогу та попереджують про заморозки. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 8 квітня, мокрий сніг з хмарною погодою очікується у всіх західних, центральних, північних, а також Харківській областях. А ось у Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму буде без істотних опадів та пануватиме хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер буде неприємний, поривчастий, 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде трішки тепліше, до плюс 6, плюс 8 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Дорогі глядачі, 39% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 9 квітня, опадів не очікується лише у Сумській, Чернігівській, Волинській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. А ось вже на всій решті території країни йтиме мокрий сніг та пануватиме хмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температурні показники вдень по всій країні будуть коливатися від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. У південно-східних областях, як завжди, тепліше до плюс 5, плюс 8 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. У четвер, 10 квітня, суха погода буде лише у Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни синоптики прогнозують мокрий сніг та похмуру погоду. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура вдень по всій країні очікується від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. У східних областях буде тепліше до плюс 6, плюс 9 градусів. Вночі по всій країні мороз послабшає та вже буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!